Врятували вагітну жінку та маломобільного чоловіка з вогню. В Івано-Франківську на вулиці Довженка горіла квартира в житловому п'ятиповерховому будинку.
Прибувши до місця виклику, рятувальники встановили, що горять речі домашнього вжитку на площі 20 метрів квадратних. Через сильне задимлення працювала ланка газодимозахисної служби. Під час гасіння пожежі вогнеборці врятували вагітну жінку та маломобільного чоловіка.
Також рятувальники евакуювали 18 мешканців будинку, з них п'ятеро дітей.
Завдяки злагодженим та оперативним діям підрозділів пожежу було оперативно ліквідовано. Причина виникнення пожежі встановлюється.
А на горі Говерла допомоги рятувальників потребувала 40-річна туристка. Жінка травмувала ногу.
Для проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено рятувальників гірського пошуково-рятувального відділення селища Ворохта. Рятувальники оперативно дісталися до туристки травмованої, надали їй першу домедичну допомогу, транспортували до спортивної бази «Заросляк», де передали медикам.
Рятувальники Прикарпаття вкотре нагадують туристам про правила безпеки під час гірських мандрівок.
Обирати потрібно маршрут відповідно до своїх фізичних можливостей, мати при собі відповідні засоби зв'язку, аптечку, відповідний одяг та спорядження, а у разі загрози життю та здоров'ю телефонувати за номером 101.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».